Вітаю, панове! Слава Україні! І слава нашій українській армії, слава нашим героям, слава нашому народу, який гуртом бореться проти ворога. Панове, кацапи риють окопи. Вони чекають злих, страшних хахлів. Вони вже забули про те, що ми браття. Власне кажучи, їхнє братство було тільки потрібно для того, щоб залізти в Україну із е, не просто так, а маю право. Пам'ятаєте, як студент Раскольников, хто я, тварь дрожащая или право имею? Тобто, на що він має право? Він має право когось убити. Так от, головне право кацапів – це убити. І вони за це право борються. Ну що ж, панове, ця війна уже так, ну, навіть тим, хто не вірить, зрозуміло, що вона йде в один бік. Вал, який почав котитися на Україну, котиться в зворотній бік, котиться на кацапів. Чому я кажу кацапи? Бо це не національність, це стан душі. Це кацап із тюркської мови перекладається різник, душогуб убивця. Але, панове, що вам сказати? Чому так тяжко нам боротися? А тому що насправді ми всередині підіграємо ворогу. У нас в країні корупція. У нас вибрали рекордсмена по боротьбі з корупцією, в результаті якої корупція стала тільки більшою. Дійшло до того, що С Ш А накладають санкції на суддів. Панове, в мене було відео, де я викладав своє розуміння, що треба робити. Де, знаєте, от у нас клубок проблем, і з якого міста треба братися за, за ту нитку клубочка. Так от, панове, найбільше в усьому, що в нас робиться в країні, скажімо так, винуваті судді, вони крайні. Чому? Бо саме судді, які б не були порушення, що б не робилося, але коли ви звертаєтеся до суду, то це саме продажний суддя потім від імені закону проголошує оте порушення, отой злочин законним. І, відповідно, вирішувати всі проблеми треба через суди. І починати треба з судами. Взагалі, в мене така мрія, щоб у нас з'явилася поправка на святість. Що таке поправка на святість? Ну, це моя назва, так я для себе називаю. Тобто, якщо за якийсь злочин людина може отримати, наприклад, там від року до трьох, то людина, яка займає посаду, на якій вона повинна бути абсолютно чесна, тобто має бути святою, ну, умовно, звичайно, то в залежності від посади повинна існувати поправка на святість. Тобто, якщо звичайна людина за якийсь злочин могла отримати три роки максимум, то суддя повинен отримати в десять разів більше. Взагалі було б чудово, що якщо суддя засудив людину неправильно і людина сіла в тюрму, то потім, після того, коли довели правоту людини і вивели її з тюрми, то суддя повинен сісти в тюр, ту ж тюрму на той же срок, той же термін, і відбути все від початку до кінця. Ну, панове, я, звичайно, розумію, що це утопія. Ми поки що до цього не готові. А до чого ми готові? Тут зараз йде таке відео. Мені дуже хочеться, я не можу його це відео показати, воно є, я на його посилання скину, але ви хоч послухайте звуковий ряд.
Буде долар сорок п'ять при Зеленському, буде хаос в країні, буде війна. Якось, дивіться, нічого не сталося.
От, панове. Тобто, якась хрипата е, особа, зовні схожа на нашого обраного нашими, е, як вам сказати, українцями, нашими співгромадянами, президента, говорить, що нічого не сталося. І виявляється, що все-таки сталося. Ті люди, які казали, що з приходом цієї особи до влади Україна пірнає на дно болота.
У нас почалася активна війна, у нас обкрадають воїнів, крадуть волонтерку, чиняться злочини, і та людина, яка казала, що нічого не сталося, все це кришує. Нічого не міняється, панове. Так от, ми з допомогою світу, з допомогою С Ш А, ми справимося з агресором, який на нас напав. Але, знаєте, коли на вас напав якийсь хуліган, то людям набагато легше вас відбити від того хулігана, ніж позбавити вас від тих глистів, які ваш організм роз'їдають із середини. З глистами ми повинні боротися самостійно. І у нас наш державний організм переповнений глистами. І ті сили, які повинні були б в організмі, імунні сили організму повинні були б боротися з цим, вони не борються. І головна зараз надія тільки на людей, які є патріотами України, які є патріотами нашого народу і які зараз зрозуміли, що світ не такий благодатний, не такий спокійний. І насправді небезпека над нашим народом дуже велика. І просто перечекати не получиться. Бо якщо ти не торкаєшся війни, то війна торкнеться тебе. Тільки у нас війна триває всередині країни. Нас нищать зсередини. Нас ослабляють. Людей із слабкою психікою їм просто промивають мозок, і вони, як зомбі, пускають слину і лякають долони, коли це хрипате вам щось починає казати. Оцей постійний марафон посилює цей ефект, і ми нічого не можемо зробити. Але, панове, це неправда. Ми можемо зробити. Я так підозрюю, що на наступних виборах хрипата незрозумілість все-таки не буде вже президентом. Але головне, про що балакають наші люди?
Вони кажуть, а як угадати того, хто це зробить? Всі обіцяють так. Основа нашої виборчої е, системи, хімії всієї цієї, це дізнатися, що хочуть люди, і саме це обіцять. І люди, як дурна риба, на цю приманку купляться. І ми нічого з цим не можемо зробити. Тому що люди є розумні, є нерозумні. І нерозумні завжди будуть на це куплятися. Але що ми можемо зробити? Ми можемо вплинути. Якщо ти обіцяв, виконай. А якщо не виконав, то відповіси. І якщо людина буде лізти на якусь посаду, знаючи, що буде за неї, з неї за це запитання, їй доведеться відповідати, то покидьки туди просто не полізуть. Взагалі, Україна має переродитися. Ми повинні скинути із себе отой кошмар, оту мару, яка заполонила нашу свідомість. Панове, ми просинаємося. І ті, хто проснувся, зрозуміло, надіяться на те, що проснуться всі, неможливо. Так не буде. Деякі, навіть якщо й проснулися, то, ну, як вам сказати, краще б вони спали, да? Є давнє українське прислів'я. Краще із розумним втратити, чим з дурним знайти. Панове, ми отримали самостійність. Це те, про що багато-багато віків мріяв наш народ. Але завдяки тим, хто куплявся на обіцянки, з року в рік, з виборів до виборів, ми вибирали все гірше, гірше, гірше. Так от, панове, повинна змінитися наша реакція. Відсиджуватися пізно, відсиджуватися небезпечно. Ми маємо змінити порядки в самій Україні. За обіцянки повинен відповідати. За нечесну суд, те, що судиш нечесно, відповідати. Судді зараз дуже зручно влаштувалися. Вони рука руку миє. В одному суді суддю покарали, він звертається в другий суд, і все це зразу відмінили. І це неможливо нічого змінити.
Тобто покарання суддів має бути якось інше, і ми над цим повинні подумати. Ми повинні мати чесні суди. Як би там не казали про Саакашвілі, але, панове, він змінив суддів. Він посадив всіх людей, які своєю професією взяли крадіжку. Раз ти вор в законі, ти не маєш права бути на волі взагалі. І це правильно. Вор в законі – це людина, яка поклялася завжди красти. Я пам'ятаю, ми колись затримали в Києві циганку на вокзалі, яка залізла до е, чоловіка в рюкзак, він приїхав з-за кордону, заробляв гроші. І вона каже, ви не маєте права мені там ламати руки, ви маєте право мене привезти, а я крала і красти буду. Бо нам навіть дозволено красти. Так от, вибачте, будь ласка, карати людину, це ну, просто за, за злочини, чекати, піймали, не піймали, піймали, покарали, не піймали, значить не покарано. Тобто красти при такому виході кра... вигідно. Але якщо людина сказала, що я працювати не буду, я буду тільки красти, значить вона повинна бути пожиттєво ізольована і більше красти в неї не має бути можливості. Ну це в ідеалі, панове. Це просто розказую за е, такі думки, щоб е, просто подумали, що так має бути. Ми не повинні бути. Раніше в селах у нас не було злодіїв. Якщо ловили злодія, то спалювали його хату і виганяли з села. А були випадки, коли вже там насолив дуже багато, то підпирали двері, віконця маленькі, і вони з хатою, з своїм генетичним продовженням роду вони згорали. Добре, панове, це такі загальні думки. Мене запитують, чому я став рідше викладати відео. Панове, справа в тому, що основне то я вже сказав. Я не хочу уподоблятися, е, ну, як просто, ну, перекладати ті новини, які ви чуєте десятикратно, стократно за день. А основне, що треба, я сказав. Мені навіть е, ті люди, які е, ну, дивляться, вони кажуть, ви повторюєтесь. Так, панове, я повторююся. Бо, власне кажучи, нічого ж не змінилося.
Єдина надія, що будуть дивитися інші люди, і я ділюся своїми думками. Правильні вони чи неправильні, це мої думки. Чому я не, як мольфари, не викладаю пророцтво? Панове, головне пророцтво я сказав. Україна підніметься. Україна поведе за собою світ. Але, панове, чи здатні ми зараз вести за собою світ? Хто ми є, що ми є, що ми світу можемо дати? Так от, ця війна нас має змінити. І ми маємо змінитися наскільки, що ми повинні змінити порядок життя в Україні, порядки в Україні, навести лад. І тоді ми зможемо світу щось показати. Я розумію, що раз є таке пророцтво, а воно є, і я абсолютно переконаний, відчуваю, що так буде. Але, панове, наша внутрішня перебудова не відбувається без ломки. Знаєте, коли е, неправильно кістка зрослася, її ламають і виставляють заново. Так от нам треба буде всередині ламатися, щоб зростися заново. Ми українці, ми великий, ми унікальний рід, панове. Ми навіть не розуміємо, наскільки ми унікальні. Велике бачиться здалеку, з-за кордону нас бачать. А нам це все звично. І ми те, що наші цінності, ми їх легко розбазарюємо, ми відносимося до них небережно. Так от, панове, давайте єднатися, свій до свого по своє. Це дуже давня е, приказка, дуже давня настанова. Тобто українець до українця, по допомогу допомогти українцю. Ми разом. Так от, панове, війну ми ворога перемагаємо. Кацапи закаються, що вони полізли до нас. Кінець кацапії. Знаєте, от як ото голка в яйці, Кащея безсмертна. Так от ми, ті люди, хто ту голку переламаємо. Але головна наша робота – це справитися з ворогом, який всередині. Панове, глистів в організмі бути немає.
І толерантності, спокійного відношення до ворогів, які поряд з нами, у нас не має бути. А так, що вам сказати, панове? Наближаються свята. Да, скоріш за все, новорічні свята Миколая, скоріш всього, будуть в темряві. Хоча разом з тим, коли ми почали бити по їхній території, раптом їм стало зрозуміло, що і вони можуть Новий рік зустріти в холоді, в зимі, і їм буде біда. <clears throat> Так що, панове, що ж вам сказати? Хай ворогу буде гірше. Що б не було, ми терплячі, ми витривалі, ми витримаємо. Ми його доб'ємо там і повернемося назад, і наше справедливе око подивиться навколо, що у нас робиться, хто чого заслуговує. І ті, хто заслуговують кару, вони її мають отримати, панове. Тож давайте об'єднуватися заради України, заради нашого роду. Ми сильний, трудовий, працьовитий народ. Тож слава Україні, слава нашим героям і слава вам, мої брати українці. Удачі!